Що стосується фінансової культури, все частіше ми повертаємося до необхідності формування фінансової культури. І під фінансовою культурою ми розуміємо це як частину культури в цілому суспільства, яка формувалася з розвитком грошових відносин. Тобто це фактично багаторічний, багатостолітній процес формування культури, і на різних територіях він, відповідно, має якісь свої певні особливості. А що стосується необхідності формування фінансової культури, це в першу чергу для того, щоб ефективно приймати фінансові рішення і в першу чергу також для формування свого довгострокового особистого бюджету. Тому що наша задача подбати про себе, про свою сім'ю, про свою країну. Для цього необхідно, відповідно, і здійснювати відповідні дії. Так? А якщо ми говоримо про звичайне наше буденне життя, однозначно ми будемо стикатися з необхідністю розуміння фінансових якихось понять, з розумінням, яким чином працює фінансова система. І для цього, зокрема, Національний банк зараз активно працює над тим, щоб підвищити рівень обізнаності, зокрема фінансової грамотності населення. Останнім часом уже також є розроблена національна рамка відповідно рівня фінансової грамотності. Багато інституцій працюють над тим, щоб покращувати і не просто якісь прості такі кроки, так, а безпосередньо планувати довгострокове життя, довгостроковий бюджет людини. Чому це так потрібно? Тому що в країні, наприклад, якщо розглядати пенсійний фонд, в Україні зараз є неприбутковою, постійно дефіцитною фінансовою установою, і це, в принципі, обґрунтовано. Однак кожна людина повинна розуміти, що це впливає на її особистий бюджет в майбутньому і повинна коригувати свої фінансові плани відповідно до цієї ситуації. Тому активно пропонується створювати, накопичувати свої кошти, створювати певний капітал для того, щоб коли ми будемо втрачати свою працездатність або просто приймемо рішення уже відійти від активної праці, мали можливість отримувати, забезпечувати свої особисті потреби на тому рівні, на якому ми звикли в звичайному працездатному віці.
А також формування фінансової культури залежить також і від того, що який рівень фінансових установ в Україні, який рівень обізнаності серед населення, яким чином користуватися, як ці фінансові інструменти застосовувати. Також це впливає і в цілому на забезпечення стабільності, відповідно фінансової стабільності в країні. Тому дуже важливо фінансову культуру вибудовувати в напрямку успішних, ефективних управлінських рішень щодо формування особистого бюджету. А крім того, населення, громадяни країни, які більше володіють фінансовими інструментами, більше отримують користі від них, а вони також і більш обізнані в політичних аспектах. Це можна також розцінювати, можливо, неоднозначно, але коли людина розуміє, яким чином функціонує фінансова система, а, зокрема, економіка в цілому, то може легко розпізнати, що деякі кроки, тимчасові кроки від певних політичних сил можуть бути короткостроковими в якості, але в довгостроковому періоді це може бути негативно впливати на економіку, ну а відповідно і на країну в цілому, на людей. Ми дуже часто можемо чути, що під час виборів багато є обіцянок щодо зниження податків, щодо збільшення соціальних виплат. І це звучить дуже добре, але по факту це є в довгостроковому періоді не успіх. Так? Це є все-таки дисбаланс в функціонуванні економіки в цілому. Тому необхідність збільшувати фінансову обізнаність населення та, відповідно, формувати фінансову культуру необхідно, і зараз уже Національний банк активно впроваджує в співпраці з Міністерством освіти, впроваджує вивчення підприємництва та, відповідно, фінансової грамотності. Розуміння, яким чином функціонує фінансова система, допомагає, відповідно, громадянам країни використовувати ці знання на довгостроковий період. В умовах сьогодення, в умовах повномасштабного вторгнення багато людей, багато споживачів фінансових послуг відчули, яким чином фінансова система відіграє, яку роль відіграє фінансова система під час війни. Наскільки це важливо, щоб ми мали можливість перерозподіляти кошти. Так, ми розуміємо, що фінансова система активну участь відіграє в перерозподілі коштів. Під час війни це особливо важливо, тому що ми повинні активізувати економічні процеси, повинні активізувати моменти підтримки, так, тих ж самих соціальних виплат, отримання різного роду податків і так далі. Відповідно, значення фінансової системи зростає. Відповідно, ускладнюються фінансові інструменти, які можна застосовувати. А отже, крім базових знань, які Національний банк пропонує в рамках базових знань фінансової грамотності, необхідно також залучати відповідну сферу, так, фінансовий консалтинг, який допоможе у якихось вузьких напрямках розібратися, можливо, детально розібрати особистий бюджет кожної сім'ї і спланувати покроково, яким чином вибудовувати капітал для того, щоб убезпечити себе на майбутнє. Тому сфера фінансового консалтингу тільки буде набувати свого поширення, особливо коли фінансова система ускладнюється, фінансова система також тісно взаємодіє з процесами цифровізації. Це додаткові знання, які потрібні для того, щоб ефективно їх використовувати. Тож закликаю зануритись у сферу фінансів та ставати більш фінансово грамотними.